і розуміння тих дарів, які вклав серед на вас Бог, допоможемо розкрити повний потенціал вашого життя. Приєднайтесь до Кента Копланда і Кета Мура, щоб подивитися, як Бог спонукає кожного з нас виконувати своє покликання. Зараз на передачі переможний голос віруючий. Запрошую на передачу переможний голос віруючого. Я Кенет Копленд. Давайте помолимось і одразу ж перейдемо до сьогоднішнього біблійного заняття. Отже, ми просто славимо тебе і дякуємо тобі за слово живого Бога. Ми дякуємо тобі за Божу благодать, різноманітну благодать Божу. Коли примножується гріх, примножується і благодать. І ми так захоплені нею. Господь, ми дякуємо тобі за те, що ти відкриваєш нам це. Дякуємо тобі за те, що ти прислав до нас, брата Мура, і ми прославляємо тебе і віддаємо тобі всю славу в ім'я Ісуса. Амінь. Брате брата Кейт, так я щасливий від того, про що ти навчаєш. Кажу тобі, це розігріло так. мене. Я був розігрітий стосовно цього ще відтоді. як тільки дізнався про це 40 років тому. Але зараз. Воно ніби переливається через край всередині мене. Як сильно Бог нас любить, як сильно Він бажає всього великого, благословенного для нас. І все це в його благодаті. Кейте, Вчора ми зупинилися на першому посланні Петра 4.10. Служіть один одному кожен тим даром, який отримав. Як кожен отримав цей дар? По-перше, так полюбив Бог світ, що віддав. Ісус є цим небесним дарунком. Як ми отримали? Вірою. Четвертий розділ послання до римлян. по вірі, що було по благодаті, щоб обітниця. Була непорушною для всіх. Немає такого, що була велика обітниця для одного і маленька обітниця для іншого. І тут якщо ми приймемо це вірою як добрі будівничі, різноманітної, благодаті Божої, так, Кейте. Це дуже сильно, Це, це сильно, чи не це так? так сильно, так. що ваш розум дещо гальмує. І важко підібрати слова, щоб висловити, як це насправді дивовижно. У мене є вислів. Його благодать, його різноманітна благодать набагато більше різноманітна, ніж Всесвіт. Що ж, його благодать збудувала цей Всесвіт, чи не так? І Бог здатний на більше. Боже мій, Боже мій. Божа благодать, то Божий дар. Ти якось цитував послання до Ефесян. «Ми спасені не за нашими ділами. Це не від нас, це Божий дар. Благодать це Божий дар. І кожен має служити тим даром благодаті, який він отримав. І слово служитель. Як ти вже говорив, чомусь асоціюється в людей лише зі словом проповідник. Але мова йде про те, щоб служити, допомагати, бути корисним. Ми маємо служити тілу Христа тією благодаттю, яку отримали. І диявол, такий брехун. Він переконав багатьох у тілі Христа, що вони фактично нічого не варті, що вони просто переживають свій час доти, поки не помруть і не підуть на небо. До Ісуса. І диявол переконує деяких. Як це не важко говорити? Скойте самогубство, що їхній сім'ї буде краще без них, що вони нічого не варті, не приносять користі. І ми бачили п'ять віршів, але це ще не все. Ми прочитали п'ять віршів в новому завіті, які говорять, що кожному з нас була дана благодать. Тоді як людина може прийти до того, що що відчуває себе абсолютно нічого не вартою і даремною, бо вона так і не розпізнала або не розвинула ті дари благодаті, які вклав у неї Бог. вона навіть не бачила те місце, хоча, можливо, і бачила, але її переконали, що вона ніколи не може цього зробити. Можливо, хтось інший скерував її у виборі професії так, чи чогось ще, чим та людина ніколи не була покликана займатися. Це зробить ваше життя таким нещасним, що ви не зможете себе витерпіти. Ваше місце Боже, воно визначене божественно, а не саме собою придумане. Ми вже раніше говорили, що ви не можете просто самі себе вибрати, ким ви хочете бути, і чим ви хочете займатися. Ці цінні речі, які Бог дав нам, біблія говорить що коли Господь піднявся на висоту, Він дав дари людям, і він згадує дари п'ятикратного служіння. І ти вже раніше цитував, що мета цих дарів цього п'ятикратного служіння спорядження святих, ми проповідники, але ми не даємо людям благодать. Тому як те, що ми є даром, як це допомагає людям розвиватись? Одна з найцінніших речей у п'ятикратному служінні, в якому нам потрібно більше розвиватись, це допомагати тим, кому ми служимо, розпізнавати так. свою благодать, так. свої дари і покликання. В моєму житті кілька людей, і ти один з них, які допомогли мені 10 років тому. 20 років тому, 30 років тому розпізнати певні речі самому собі, про існування яких я навіть не підозрював. Всередині вас можуть бути дивовижні дари, різноманітна благодать і дари, але ви можете прожити все своє життя і ніколи не проявити їх, ніколи не розвивати їх. так постійно відбувається. Це також сумно, бо ви не лише проживете своє життя незадоволеним та нерозвинутим, а й люди не зможуть отримати користь від тих дарів і благодаті. Тобто там буде пробіл. Там буде чогось не вистачати. А тут буде щось, що знаходиться не на своєму місці. Так. Тобто це псує все тут, і це псує все там, так? багато людей знаходяться на своєму місці і не в своїй благодаті. Бог дав нам дари п'ятикратного служіння не для того, щоб вони виконували все діло служіння. це неможливо. Бог використовує нас, щоб допомогти спорядити святих, так щоб вони могли виконувати діло служіння. Так щоб все тіло Христа збудовувалось і досягало повного зрілого віку. У Христі Брат Хегін Кеннет Хеген, був тим, хто мені в цьому допоміг. Коли я служив і допомагав йому, він кликав мене робити певні речі, і я не знав, що я міг це робити. А він говорив мені: так, ти можеш, ти можеш, і це змушило мене заглядати всередину себе. Знаєте, він кликав мене заспівати пісню, він просив мене зробити те чи інше. І інколи я думав, я і він говорив так, і я перевіряв всередині себе і бачив, так, там щось є? Там щось є. Я не бачив всієї картини або всього, але я повинен був починати робити це вірою. І воно починало відбуватись. Але такі люди, які мають досвід у духовних речах, і в Божих речах вони дуже цінні. Саме тому всім потрібно бути в хорошій церкві, мати духовних старішин, від яких вони отримують дари служіння і під якими знаходяться. Якщо підкорюєтесь їм і даєте місце, Бог планує, що ці дари допоможуть вам розпізнати, що знаходиться всередині вас, так щоб ви почали пізнавати, усвідомлювати це. Ще початком, а потім почали підкорятися цьому, оскільки лише так ви коли небудь зможете це розвинути. у посланні до Фолемона у шостому вірші говориться там лише один розділ, і в шостому вірші говориться, щоб спілкування віри твоєї виявилось діяльним або ефективним. Як у пізнанні всякого у вас добра у Христі Ісусі? Наша віра і наше свідоцтво не будуть ефективними. Якщо ми не будемо діяти, у ті благодаті, яку Бог вклав в нас, але вона ніколи не буде діяти, поки ми не впізнаємо і не пізнаємо її. Нам слід розпізнати і пізнати, дізнатись, що вклав в нас Бог. І коли ви дізнаєтесь про це, це перший крок до того, так. щоб підкоритися цьому. Потім ви починаєте рухатись в цьому, діяти в цьому. Деяким з цих речей вимагається час, щоб розвинутись. я дуже радий, і я знаю, що багато таких церков, в яких наші діти... Філіс розмовляла з кимось із вашої молоді. Вісім років тому вони були ще дітьми, і в школі виникла якась ситуація. І вчитель що запитав, чи директор що запитав, і ті молоді люди у великому дусі любові, і оком не моргнувши, сказали їм, що говорить Слово Боже. Вони були такими твердими та непохитними. І вчителі зв'язались з їхніми батьками і сказали: знаєте, Моя віра на така тверда. Я би не знав, якої позиції дотримуватись. Вони не знали, як відповісти на те питання і що стосується дітей починати з того часу, коли вони достатньо дорослі, щоб щось зрозуміти, коли все добре, Бог може використовувати їхніх батьків, він може використовувати вчителів недільної школи та біблійної школи. Він може використовувати їхніх пасторів, Він може використовувати їхніх вчителів, якщо це побожні люди. Іхніх тренерів, якщо це побожні люди, щоб допомогти їм розпізнати в собі, а не намагатися втиснути їх в якийсь стандартний соціалістичний стереотип, розпізнати, що Бог вклав в того юнака, в того хлопчика, в ту дівчинку. Я помітив я пам'ятаю, як це відбувалося зі мною. І я помітив якраз протилежне. вони намагалися принижувати це, особливо у церкві. Вони намагалися принижувати це, намагалися придушувати це. Намагалися придушувати те, ми змушували наших наділених благодаттю дітей йти і займатися своєю музикою за межами церкви, оскільки церква була такою скупою, що нічого не платила їм і не допомагала їм. Я чув, як один колишній відомий артист, як у випадку з багатьма іншими, він починав у церкві. І він мав би там залишитись, так Але він сказав: Знаєте, я чув, як те саме говорив Джесі Дуплентіс про себе, коли він був ще дитиною. Він сказав: я приходив туди, і мені подобалася музика у стилі Гаспол. той чоловік був у шоу бізнесі, здається, 50 років. Він сказав, мені подобається музика в стилі Гаспол. Це було моєю першою любов'ю. Але коли я приходив і грав у церкві. Мене гладили по голові, а коли я грав на розі вулиці, мені давали гроші. Це погане управління цією благодаттю. Так. так тоді, як нам слід розпізнавати це і зрощувати це і говорити їм, як сильно Богу подобається чути, як вони співають. і що їм справді потрібно це розвивати і давати їм можливість. у нас в церкві Eagle Mountain є один хлопчик. І пастор Джордж дає дітям можливість співати або пророкувати. І Боже мій, Дух Божий сходить на тих дітей, і якщо вони починають ухилятися в бік, то вони навчилися приймати виправлення. Так, хвилинку. Давай повернемось трохи назад. Пам'ятаєш, що говорить про це Слово Боже? Так. Отже, від'єднайся від того, що є у тебе в голові, і повернися у свій дух. Давайте всі разом помолимось зараз. І вони працювали таким чином в недільній школі. і той хлопчик підійшов до пастора. По-моєму, якщо я правильно пам'ятаю, йому було 9 років. Він сказав: Пастора Джордж, я хочу подякувати вам. Джордж запитав, за що і він відповів за те, що дозволили нам рухатися у нашому ударі. Дев'ятирічний хлопчик вхопився за це, і це було добре всередині нього. І він сказав: Я хочу подякувати вам за те, що допомогли мені. Кейте, люди боялися цього. І вони намагалися придушуватися замість того, щоб приділяти час тому, щоб мати віру Божу і розвивати це. Так знаєш, ти говориш про дари служіння, про допомогу, натхнення, розпізнання, підкорення, розвиток цих різних видів благодаті. І Господь сказав мені кілька років тому, багато змих людей не насолоджуються. Це не те слово. Вони не користуються повною мірою моїми дарами. Він говорив про нас, про дари служіння, бо вони не дають, вони не дають їм місця. І те, що ти говорив так, людей потрібно закликати рухатись у цьому, але є час, коли їм потрібно отримувати виправлення. Звичайно, їм потрібно сказати ні, ні, це не те. Вони намагаються бути кимось, ким вони не є. Їм потрібна допомога у цій сфері. Але Ви маєте дати старішині, служителю, місце. Ми з дружиною говорили про це. Були люди, які приходили і просто казали нам. Що вони будуть робити, і вони просто говорили нам, що сказав Бог. Всередині нас не було жодного свідоцтва, яке підтверджувало почути, але ми нічого не говорили. Ви можете запитати, чому вони не дали нам місця. вони вже прийняли рішення. Вони сказали нам, що сказав їм Бог. Що ще поно сказати ні, Бог вам не говорив. Але були люди, які приходили і питали, і справа не в тому, щоб просто щось формально питати чи говорити. Справа у ставленні серця, і коли вони запитували, у цьому була покірливість, і вони були готові навчатись, і вони відкрили двері, і Господь міг використовувати нас, щоб не дати їм намагатися бути тими, ким вони не є, і допомогти їм підкоритися тому, що вже було всередині них, Знаєте? Ніхто не повинен намагатися ні до рада, ні рада служіння, ні місіонерська рада, ніхто не повинен намагатися покликати когось чи говорити людям, ким вони є. Ми просто повинні розвиватись так, щоб ми могли розпізнавати, ми могли бачити, що зробив Бог, і починати помічати. І з часом ви ознайомлюєте з певною благодаттю і помазанням, і ви знаєте, що вони відповідають такому-то покликанню служінні. Нам слід користуватись досвідом наших старішень. Ти якось говорив мені про одну з переваг того, щоб жити довго. старішини продовжують в цьому і здатні впливати на молоде покоління. я знаю, знаходячись раніше під служінням брата Хегіна, що були часи, коли я відчував. Що Дух Божий хотів щось робити, але я не знав, що саме. Я просто знав, що він хотів рухатись. І я бачив брат Хегін, тлумачив це і вів служіння в тому напрямку, і я думав, це добре. І коли це відбувалось, я розпізнавав це. І наступного разу, коли таке відбувалось, сам того не усвідомлюючи, незалежно від того, був він там чи ні, я знав, і це переваги досвіду. І чи то батьки, батьки мають бути духовними людьми, які розпізнають певні речі, коли їхні діти підростають? І в світі люди знають, що коли ваша дитина добре щось розуміє, зрощите це, підтримуйте це, але вони обмежуються, зводячи до інтелектуальних речей або фізичних речей. Нам слід робити акцент на духовних речах. Так. На духовних речах. Коли ви надихаєте людину, Господь дав мені деякі вислови. Можливо, буде краще сказати це так. Як розпізнати, як знайти і зайняти своє місце, як дізнатись, які ви отримали дари, як розпізнати їх? І по мірі того, як Господь буде допомагати нам, я думаю, ми можемо поговорити про це більш докладно наступного тижня. Але щоб дати про це загальне уявлення, Бог дав мені ті три речі. Легкість та компетентність, місця і зв'язок, спілкування і надія, вибачте, покликання і бажання не обов'язково в такому порядку. Але ці три категорії, ці три сфери дуже сильно мені допомогли. У розпізнанні благодаті і місць як особисто для мене, так і для людей, яким я служу. які знаходяться піді мною меншен або є друзями, служителями. Перше, що я задав, це те, про що ми вже говоримо: легкість та компетентність. Якщо ми наділені благодаттю у певній сфері, це легко для вас, порівняно з іншими, і вам легко розвивати компетентність. Іншим людям доводиться докладати зусилля, щоб це зробити. А для вас, як кажуть люди. Це є природним природним. І нам не слід просто вважати це своєю заслугою і говорити: о, я дивовижний, я можу це робити. Ця благодать не є вашою. Це Божа благодать. Це його благодать. Так. По іншому можна сказати, що це його здатність. Це щось, що він може робити. Це його здатність. Він вклав частину її в вас, бо він хоче робити це через вас. І тієї миті ми стаємо будівничими, благодаті, це сильно. будівничими його благодаті. Апостол Павло сказав це духом, незважаючи на те, що він гнав церкву і не відчував себе достойним. Він сказав, але я більше всіх їх попрацював. Більше інших апостолів. Це звичайно смілива заява. Деякі можуть почути і подумати, схоже на те, що він хвалиться, але він сказав, але не я, не я, а благодать Божа, яка зі мною. Це зробила благодать, так але вона була з ним так. або в ньому. Це сталося так. в ньому і через нього. Він не став себе це в заслугу. Він розумів, що та благодать це не благодать Павла, це Божа благодать. Відтоді як він прийшов до Господа по дорозі в Дамаск. щось відбувалось протягом тих 14 років, коли ніхто про нього майже нічого не чув. і потім, після цього, Бог навчав його він розпізнавав, що деякі з тих самих речей, які він використовував, щоб гнати церкву були зловживанням благодаті, яку Бог вклав в нього. Ви бачите, що він був таким сильним і ще сильнішим, і замість того, щоб подорожувати всюди і знищити церкву, так. Амінь. він всюди подорожував і відбудовував церкву. Тепер ця благодать йшла у правильному напрямку, але Господь допоміг йому розпізнати свою благодать. Ти говорив про те, що міг співати з самого дитинства. І, звичайно, міг говорити. У мене було те саме. Тобто я міг стояти перед людьми. Я не хвилювався з цього приводу. Я міг співати, танцювати. Я не міг зрозуміти, чому це непокоїло когось іншого. Чому всі не могли? Я хотів це робити. Але це тому, що ми наділені благодаттю стояти перед людьми. Це благодать. Так і знаєте, був один чоловік. Він був моїм вчителем ботаніки. він був темношкірий. і я те, що він був темношкірим лише тому, що це відбувалось у часи десегрегації. І в деяких ситуаціях йому доводилось нелегко. Він закликав мене виступати. і, хоча це були уроки ботаніки, він навчав нас ораторському мистецтву. він надихав мене та всіх нас він брав нас поїздки. Ми їздили, і ми підводились і говорили, виступали і робили інші речі. Пізніше написав йому листа. Я сказав, містере, я назвав його ім'я. Сьогодні я стою і проповіду, і ви допомогли мені. Ви допомогли мені тоді підвестись і стояти перед людьми і говорити. Такі речі дуже цінні. Якщо люди так і не розпізнають, що вони мають, і ніколи не підкоряться цьому, і не розвиватимуть це. То вони не тільки все своє життя будуть нещасними, і не на своєму місці а й тіло Христа не матиме тої Духа святого, яка мала приходити так. через них, бо це не їхня благодать, це Божа благодать в них. Слава Богу алілуя. Ми з братом Кейтом повернемося за хвилину. Послухайте, як тут усе викладається. В шостому розділі послання до Галатів, «Той, кого навчають словом, ділись всяким добром з тим, хто навчає. сьогодні ми чули дещо про благодать, і це слово в вас, як говорив Ісус в четвертому розділі Євангелії від Марка. Воно опустилось в ваш дух, воно там. Отже, не обманійтесь. Бог не може бути осміяний, бо що посіє людина, те й пожне. Той, хто сіяв плоть свою, від плоті опожне тління, а той, хто сіє в дух від духа, пожне життя. Зоя, саме життя Бога, яке, як говорив брат Кейт, є Божою благодаттю. Ви пожинаєте це? І коли ви слухняні Богу і сієте стосовно того, що ви отримали, тоді що відбувається? Те, що ви почули, стає вашим, і воно вкорінюється в вашому дусі, воно там. Диявол не може це витіснити. Саме тому апостол Павло говорив про те, щоб сіяти в життя і служіння тих. Хто нас навчає, амінь. Отже, отче. Ми молимося за наших телеглядачів по всьому світі. Будь ласка, відкривай їм, як вони фінансово можуть брати участь у цьому служінні. Ми дякуємо тобі за це, і ми віддаємо тобі хвалу за це в ім'я Ісуса. Амінь. Помоліться і просто будьте слухняні Господу Ісусу Христу, але робіть це на підставі цього місця Писання. Амінь якщо ви живете за межами сполучених штатів, знайте, що ваші пожертвування залишаються у тому регіоні, в офіс якого ви надсилаєте. Вони не відправляються у сполучені штати, вони залишаються у вашій країні, слава Богу. І саме так і має бути. Будьте частиною хорошої церкви. Ви будете раді, що ви це зробили. Не пропустіть наші передачі наступного тижня. Також ви можете зайти на наш сайт в інтернеті і завантажити її. Ви можете завантажити їх або переглянути абсолютно безкоштовно. Слава Богу, це Кенет Копленд і Кейт Мур знову нагадують вам, що Ісус є Господь.